Так, всім доброго дня, вітаємо на каналі. Приїхали на Луцький авторинок. Зараз ми вам покажемо ціни на свіжі автомобілі з Європи. Вже у нас нові ціни. Так, перший варіант Volvo S40. 9 рік, 1,6 дизель, рідна фарба, 204 пробігу, 8300. В гарному кольорі, на гарній комплектації. Так, Honda CR-V. Зараз дуже актуальний варіант. 10 рік, 2,2 дизель, 4х4 автомат, 190 пробіг, 15 800. Бачу, є сервісна книжка. Шкіра Алькантара, автомат, підігрів сидінь. Гарна зимова гума. BMW одиничка. 2 літри дизель, механіка, 9 рік, 7950. Так, Sorento у нас 16 рік, 2,4 бензин, ціна 16 тисяч доларів. Можливий торг. Kia Ceed, 8 рік, 1,6 дизель, ціна 6800. XC90, 13 рік, 2,4 дизель, D5 двигун, дуже класний двигун, коробка вже в них автомат Aisin. Пробіг 169 тисяч, ціна 21 900. На гарній комплектації, на шкірі, на автоматі, дерев'яний руль, дерев'яні вставки. Колір такий незвичайний на обліку. Hyundai Kona, 20 рік, 37 пробігу, ціна 17 700. Так, це у нас Кашкай, 14 рік, 1,5 дизель, механіка, 260 пробіг, ціна 14 300. Гарні диски. Шкода Octavia A5, 5 рік, 1,6 бензин FSI, 270 пробігу, ціна 5950. Passat B6, двигун 2 літра дизель Common Rail, 125 кВт, ціна 7350. Механіка, шкіра Алькантара, гарні диски оригінальні.
Volvo V50, вже з великим значком рестайлінгова. 11 рік, 1,6 дизель, 84 кВт, пробіг 265 тисяч, ціна 7700. На шкірі, на підігрівах, шестиступка, на блісах. Так. Такий Mercedes, 1,6 бензин, пробіг 214 тисяч, ціна 13 300. На автоматі, гарний салон комбінований. Меганчик третій. 11 рік, 1,5 дизель, ціна 7500. В універсалі, на кондиціонері, навігація, мультикермо. Так, Opel Astra G, 13 рік, 2 літра дизель, механіка, 245 пробігу, ціна 9700. Гарна комплектація. Бачу, літня гума. А, зимова. Спереду зимова, ззаду літо. Grand Scenic. 12 рік, пробіг 140 тисяч. Бачимо, що у нас Бельгія, є бельгійський техогляд. 9800. Гарна комплектація. Шкіра, музика Bose. Бачу, підігрів сидінь є. Ще один Grand Scenic. Це ж у нас рестайлінговий. 13 рік, 1,5 дизель, 190 пробігу, 10 800. Також музика Bose. А, це у нас на роботі, на EDC. Так, кашкайчик з Франції. 12 рік, пробіг 146 тисяч, двигун 1,5, ціна не вказана. Гольф 7. Це ж у нас фейсліфт, 19 рік, 1,6 дизель, автомат, DSG DQ200, 215 пробігу, ціна 16 450. Гарна комплектація, клімат, підігрів сидінь, на дисках.
Фари звичайні, до речі. Шостий гольф, комплектація матч. Вже у нас LED, ксенон, 1,6 дизель. Свіжа сертифікат, сервісна книжка, без підкрасів, вебасто, камера, ксенон. 12 рік, 1,6 дизель. До речі, механіка. Комплектація матч, гарний салон такий. Диски гарні, ціна 9950. Меган третій, 14 рік, 1,5 дизель. Номер телефону. Це у нас звичайний Меган, але диски від комплектації Bose з 13-го року. B7, Alltrack, 2 літра, автомат.
Вебасто камера.
Ну да, панорама. 14 850. Гарний салон. Так, ще одна Honda CR-V. 11 рік. Також автомат. Тут уже у нас повноцінна шкіра. Також колір такий чорний з відтінком коричневого. Так, ще такий кашкай в гарному кольорі, на гарній комплектації. 10 рік, 1,5, ціна 10 500. На панорамі. Мультикермо, 6 передач. Гарно виглядає. Біля нього ще один. 11-12 рік. Також 1,5, 240 пробіг. Ціна 11 600. Також гарні диски, бачу, панорама. Безключового, бачу, немає. О, до речі, хто питав за буси. Трафік, 1,6 дизель, 200 пробіг, 19 рік. Нефарбований, 15 тисяч, грузовий. Так, це у нас Сценік, 1,5 дизель, 270 пробігу, ціна 7700. Каджар на максимальних фарах, на гарних дисках. 16 рік, 208 пробіг, механіка, ціна 16 900. Гарний комбінований салон. Шкода 7, це у нас VRS на матричних фарах, на гарних дисках. 2 літра, автомат, 190 пробіг, 23 тисячі. Дуже гарний салончик, червона нитка.
Так, також Кашкай, 12 рік, 1,5 дизель. Це у нас Кашкай плюс 2, 7 місць. Ціна 11 300. На безключовому доступі, на панорамі. Бачу, на омивачах фар є. Kia Sorento. В гарному такому кольорі оливковому. 12 рік. 13 200. А це в нас Sportage. Sportage. Це у нас Grand Scenic рестайлінговий. 14 рік, механіка, пробіг. До речі, 86 тисяч. Машина з Німеччини. Ціна 12 700. І бачу, є сервісна історія по Рено. Бачу, тормозні диски нові, комплектація Limited. Вже протроніки доставили. Так, поруч в Санта-Фе. 11 рік, 2,2 дизель, 145 кВт, автомат, 7 місць, максимальна комплектація 15 500. Руль перешитий. Сидіння в гарному стані, автомат, підігрів сидінь, диски оригінальні. Шкода А7 FL. 19 рік, 2 літра дизель. 201 пробіг, без підкрасів, рідний пробіг, сертифікат 16400 на автоматі, на гарному салоні комбінованому. Так, у нас тут знов кашкайчик. 13 рік, 1,5, дизель з Німеччини, бачу, є декра тюфи є. Гарний такий же комбінований салон. Мультикермо. 12 700. Outlander XL. 10 рік, 2.0 дизель, 5-місний, ціна 10 тисяч, повний привід. Так, четвертий Меган, автомат, ціна 12 250, 1,5, 225 пробігу. В такому дуже гарному кольорі Passat B8, R-Line. 20 рік, це вже в нас, 19 рік, 2 літри дизель автомат, пробіг 188, повний привід, 26 тисяч. Вже у нас віртуалка, нове кермо, но колір тут дуже гарний. Диски їхні фірмові. Так, B8 Alltrack на правильних фарах.
130 пробігу, 19 рік, 27 999. Шкіра панорама, підігрів керма, підігрів сидіння, автомат 140 кВт. У нас такі олтреки замовляли на огляд, машина класна. Також Каптіва, 12 рік, 2,2 дизель, ціна 12 900, пробіг 84 тисячі. Автомат, 7 місць. Так, і ще є ось такий Dacia Lodgy. Це у нас 13 рік, 1,2 бензин, ціна 7400. Гарна комплектація. 7 місць. Велике сімейне авто. Гарна комплектація. Grand Scenic в такому гарному коричневому кольорі. Гарна комплектація. Тихо, дощ. Клімат-контроль, 6 передач. 1,6 бензин. 10 рік. 8400. Renault Megane 13-го року. Комплектація Bose. 1,5 дизель, 215 км пробігу, ціна 9400. В гарному такому синьому кольорі. Другий Сценік. Механіка. Восьмий рік, 1,6 бензин, МПІ, ціна 5500. Шостий гольф. Хетчбек, гарні комплектації. 1,6 бензин МПІ, автомат, ціна 8700. Ось таке Renault Kangoo, 13 рік, 1,6 бензин, ціна 8400. Бачу, є сертифікат в гарному такому кольорі, дві дверки. Кондиціонер, мультикермо, п'ятиступка. Шкода Фабія, 10 рік, лінзована оптика, 1,2 бензин, кондиціонер на люкові, ціна 5200. Ford Focus, комплектація Titanium, передні, задні бачу партроніки, хром-пакет, гарні диски, максимальна комплектація на датчиках, 1,6 дизель, 85 кВт. Ціни немає, рідна фарба.
Passat B8, 16 рік, 2 літра, автомат, ціна 16 700, пробіг 221. Шкода А7, Скаут, 19 рік, 2 літра дизель автомат, пробіг 211, ціна 21 тисяча доларів. Вже B8 фейсліфт, 20 рік, автомат, напевно 2 літра, ціна 20 тисяч, торг. Знову у нас третій фокус. Бачу титаніум. 12 рік, рідна фарба, пробіг 218, 9800. Так, знову фокус, також титаніум. 12 рік, 230 пробігу, вже бачу на ксеноні, на ледах, на омивачах фар. 9700. Меганчик, Bose, 14 рік, 1,5, 10 900. Дуже гарний такий салон. Шкіра з алькантарою. Чорний, на таких дисках вже лакованих. Peugeot 5008 вже новий. 20 рік, 1,5 дизель, 150 пробіг. Рідна фарба, рідний пробіг. 22 400. На гарній комплектації. Ось. Grand Scenic. В такому гарному кольорі, на панорамі, на дисках. 1,5 дизель, ціна 9500. Меган, знов Bose.
Капсула часу є, Audi, бачите? Без підкрасу, рідний пробіг.
15 рік, 1,5, 250 пробігу, ціна 11 200.
Оригінал.
А7, універсал, 1,6 дизель, без підкрасів, хороша комплектація, ціни не пише.
На автоматі.
B8 на автопарковці, на ледах, на гарних дисках, 12 рік, пробіг 180, Швейцарія, 11 700. На шкірі, на підігрівах, на механіці, на автопарковці. <clears throat> А7, також Швейцарії, також оптика LED. 14 рік, 2 літра дизель, 4х4 механіка, ціна 14 тисяч. Ось такий є гарний каджар в гарному кольорі, на гарних дисках, на безключовому. 18 рік, 1,5, дизель, механіка, 147 пробігу, 16 900. Четвертий Меган, Bose, оптика звичайна. 18 рік, 1,5 дизель, пробіг 112, без підкрасів, ціна 16 200. Так, це вже у нас Меган хетчбек, четвертий. 17 рік, 1,5, 122 пробігу, автомат без підкрасів, 16 200. Хетчбек, гарні сидіння, ковши. Volkswagen Touran, <clears throat> 19 рік, 2 літра, 200 пробіг, без підкрасів, на асистентах, механіка, 18 600, здається. Ось. Гольф 5, хетчбек, 1,4 бензин, механіка, ціна 6200, пробіг 182 тисячі кілометрів. Гарні сидіння, мультикермо. <clears throat> Mazda CX-5, 13 рік, 2,2 дизель, автомат, ціна 14 500. Це у нас Kia Ceed на обліку. 15-16 рік, 200 пробігу, сервісна історія, обслужена 9300. Знову у нас Passat B7 з Німеччини. 12 рік, 240 пробіг, 2 літра, ціна 10 900. Механіка, Comfortline. Так, це у нас Volkswagen Sharan в такому гарному синьому металіку. 14 рік, механічна коробка передач, 2 літри дизель, 218 пробіг, ціна 15 500. Гарний салон. Тауран. Гарний сірий колір. Автомат, 2 літра, 20 рік, 20 тисяч. Алькантара, тканина, клімат, підігрів сидіння, автомат.
Знову новий Peugeot 5008. 20 рік, 1,5 дизель, ціна 20 800 доларів. На автоматі Aisin. Гарний такий Peugeot. Це у нас Golf 7. 20 рік. 2 літра дизель автомат. Ціна 16 тисяч. Літня гума. Гарний салон, автомат. Четвертий Меган. А, це у нас талісман. Це у нас талісман. До речі, ціна Мегана четвертого. 1,5 дизель механіка, 140 пробіг, 14 700. До речі, талісман по ціні Мегана. Третій Grand Scenic. Це у нас ще до рестайл. 10 рік, 1,5. 7 місць, без підкрасу. 8700. Безключовий доступ. Гарний салон. Opel Astra G, хетчбек. 10 рік. 1,4 бензин турбо. Кондиціонер, круїз без підкрасів, ціна 7200. Четвертий Grand Scenic. 18 рік, 200 пробіг, 1,5 дизель автомат, ціна 16 200. Ось, друзі, наша робота пішла до кінця на сьогодні. У нас така погана погода. Знайшли сьогодні Кенго, перевірили, передали людині. Ми вам трошки ринок показали, ціни на свіжі автомобілі. Тому, будь ласка, звертайтеся на такі послуги, як підбір під ключ, разові огляди, місто Рівне, Луцьк, Радивилів, Дубно та інші міста. Тому, друзі, всім дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки та до нових зустрічей.